Привіт! День п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят дев'ятий кейсик. Сьогодні вже будемо відкривати. Не забувайте підписуватись, там ще зовсім трішки залишилося до двохсот підписників. Також ставте вподобайочки, пишіть коментарі і діліться відео з друзями. А сьогодні я відкрию кейс от таким от чудом тазиком. Смоладер сказав відкрити тазиком, от тазик, надіюсь, його видно. Чесно кажучи, в мене вже надій немає, Гейб мене вже дістав, нічого не випадає. Вже скоро два місяці, як я кожен день відкриваю ці кейси. Давай, Гейб. Тазик, синька, видай синьку. Гарну синьку. Погнали, відкрили тазиком. Тазик. Що нам буде з тазика? Емочка чопа. Після польових? Ні, з численними подряпинами. Синьочка, емочка. Дякую всім за перегляд. Надіємось, що завтра вже буде щось краще синьке, а то вже нема терпіння, немає сил, чесно скажу, як я. Підтримайте підпискою, вподобаючкою, щоб я продовжував відкривати ці кейси. До завтра.